До шкільних змагань з футзалу долучили навіть дівчат. Вони мають вступити у боротьбу цього тижня, а першими на майданчик фізкультурно-оздоровчого комплексу Горішніх Плавнів у рамках змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги вийшли юнаки п'ятих-дев'ятих класів. Два перших тури цього турніру були зіграні минулого тижня, а поточного буде проведений заключний тур групового етапу. Ще один день знадобиться на те, аби команди визначили володарів місць, у тому числі й призових та володаря звання чемпіона. У цих змаганнях у складі різних команд було чимало юнаків, які займаються футболом. Вони розповіли, чим їм можуть бути цікаві шкільні турніри.
Тим, що можна пограти в, в маленький футбол е, з- зі своїми, е, як сказати, одноклубниками і по- е, подивитися, що вони можуть зробити у футзалі.
Вони цікаві, тому що можна е, пограти, отримати емоції дуже добрі. І можна вообще е, з- з- перемагати, і в- займати перші місця або другі, або якісь ще.
Чим тобі цікаві такі змагання шкільні?
Ну, можна пропустити школу. М, Ну, давно в футзал, кстати, не грали. Е,
Ну і побачити своїх одноклубників, так?
да.
У перших двох турах було зіграно шість матчів. В одному з них команда Дмитрівської ЗОШ обіграла учнів ЗОШ номер два. Гравці команди з Дмитрівки стали переможцями завдяки дублю Олександра Силкіна, який займається футболом у дитячій секції Кременчуцького Кременя.
Грали ми добре, але трохи нам не вистачало в захи- в захисті гри. Нам два пропустили, але ми не, р- не розслабилися і забили ще два голи. Взяв, підставив ногу і забив. Це там дуже легко. Воротар не, ду- не дуже сильного, не, як його?
Не стрибав, да, за м'ячем?
Да, не стрибав.
У Кремені багато голів забиваєш?
Ні, я майже не забиваю, тому що я в захисті і м- мене не підключають до, наперед.
Ну все, тепер побачать твої голи, я зняв, тепер, е- <laughs> тепер будуть голи твої на, в Ютубі.
Угу.
Цікаво, що хлопець трошки запізнився на гру, але й мінімально проведеного часу на майданчику йому вистачило, щоб змінити хід подій на користь Дмитрівської ЗОШ. Тож Олександр став справжнім джокером для своєї команди.
Я приїхав на другому таймі і забив два голи за три хвилини десь.
Ух ти, а чому затримався?
Не знаю. М, Я не знаю.
Ти таким джокером виявився, да? Під'їхав, забив гол і поїхав додому.
Да.
Ну розкажи, ти в футбол граєш, де займаєшся?
Я займаюся в команді «Кремінь» е, вже чотири роки.
У своєму другому матчі Дмитрівська ЗОШ поступилася п'ятій школі один шість, набрала три очки і чекає на вирішальний матч групи Б за участі п'ятої та другої шкіл, адже в цій групі три команди. У групі А діє квартет учасників, і тут боротьба в самому розпалі. Лідерами є третя та перша школи, що мають по чотири очки. По одному заліковому балу мають четверта та шоста школи. Один із матчів першого туру між першою та четвертою школами був насиченим на гольові моменти, безліч яких мали гравці ЗОШ номер один, які займаються в ДЮФК «Гірник Спорт».
Матч важкий, тому що ми спочатку недооцінювали суперника і думали, що зле- ну, виграємо дуже швидко.
Е, ну, до кінця вірили, що зможете перемогти.
Так, до кінця, але були моменти, в яких ми думали, що якщо ми зробимо одну ошибку, ми програємо всю гру.
У деяких моментах своїх суперників мали можливість засмутити гравці ЗОШ номер чотири, які також опановують футбол у дитячому юнацькому футбольному клубі «Гірник Спорт». Втім, все у цьому матчі вирішив епізод за тринадцять секунд до фінального свистка. Гравець ЗОШ номер один Сергій Поваров вирішив не розігрувати аут, а просто пробити в бік воріт. Голкіпер четвертої школи не зумів зупинити м'яч, що опинився у сітці воріт. один нуль і мінімальна перемога команди ЗОШ номер один.
Ми спочатку недооцінювали наших суперників, але згодом ми зрозуміли, то, що вони теж гарно грають, і в, ключ- в кінці у грі ми підключились і забили гол.
Ну і саме головне, чому вирішив туди пробити, якщо б воротар не взяв, би м'яч не був зарахований. На це й розраховував.
Ну, е, до кінця залишалося мало часу, і я вирішив пробити, що буде, то буде, і повезло.
Вийшло.
І м'яч зайшов у ворота.
Якщо б він чистий зайшов, він би не був зарахований, так?
І вратар четвертої школи мені допоміг.
Цим воротарем виявився шестикласник ЗОШ номер чотири Дмитро Вергун, який взагалі-то грає у полі, але йому довелося стати у ворота та згадати минуле.
Раніше був воротарем, став, попробував і вийшло.
Дмитро чудово відстояв протягом усього матчу, рятуючи свої ворота сейвами, але на заключних секундах у запалі боротьби на мить втратив концентрацію та дозволив супернику оформити переможний гол.
Підставив ногу, мог пропустити, не засчитали би гол.
Важко було сьогодні грати? Чим саме важко?
Ну, те, що противники большие, а ми маленькі.
Ну, ти змагався, як ти вибігав, там такі сейви були.
Ну, якось вийшло.
За школу будеш е, так, е, до кінця боротися, так?
Так.
Після завершення змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги серед учнів від п'ятого до дев'ятого класу у рамках цього спортивного заходу будуть проведені два паралельні турніри серед юнаків старших класів від дев'ятого до одинадцятого та серед дівчат від п'ятого до дев'ятого класу.